Це Харків онлайн, ми у прямому ефірі і ми продовжуємо. На початку дві тисячі шістнадцятого року у Харкові створили за підтримки Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації створили Конфедерацію студентів Харківщини. Про нове об'єднання, яке відкриває ще більше нових можливостей для студентів і молоді Харківщини, поговоримо з гостями студії. Я представляю вам, це Наталя Сухорукова, головний спеціаліст відділу науки і освіти Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації, і Ярослав Поліщук, і Катерина Гутиряк, студенти Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого і лідери Конфедерації студентів Харківщини. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Наталю, ну тоді з вас розпочинаємо. Відомо, що Харківщина – це такий один з центрів молодіжного активного студентського осередку. Багато у нас є різних різноманітних організацій, студентських, молодіжних, які займаються різними питаннями. Конфедерація. У чому виникла необхідність створення цього об'єднання саме ось у цьому році, дві тисячі шістнадцятому?
Ну, по-перше, в нас майже двісті тисяч студентів, тому, ну, я не знаю, скільки було б, скажімо, дос-, досить об'єднані громадських організацій, якихось об'єднань за іншими інтересами. Чому саме от ми вирішили підтримати створення? Ну, по-перше, підтримати, тобто це не наша була ідея, це була ідея якраз активної студентської молоді. І це, ну, скажімо, така, ми, ну, ми, ми так думали, ми так плануємо, щоб так було. Це така неформальна, скажімо, площадка, така неформальне об'єднання, неформальна платформа для того, щоб підтримати тих студентів, які хочуть активно допомогти своїм вищим навчальним закладам скоріше інтегруватися до європейського освітнього простору, допомогти собі, поки вони навчаються, і після себе, коли вони вже закінчать вищі навчальні заклади, ну, залишити, скажімо, свій, свій вищий навчальний заклад для своїх колег, які прийдуть або які навчаються на молодших курсах, тому що зрозуміло, що наш шлях до європейської спільноти, він уже, дякувати Богові, незворотній. І е, ми вважаємо, ну, собственно, це, це і зрозуміло так, і історично, що саме студентська молодь, вона вже буде е, ну, в євроспільноті, в Європейському Союзі, ну, вже точно, на відміну від там більш якихось поважних, да, людей поважного віку, які чи дождуться, чого дочекаються, чи ні, але вони там точно будуть. І е, хотілося б, щоб Вони саме вже, ну, в цій європейській спільноті представляли Харків, Харківщину самим найкращим чином.
Угу, дякую. Питання до молодіжних лідерів, Ярославе, до вас. Власне, конфедерація існує трохи більше місяцю, і місяця, і на сьогодні, ось на десяте березня, можна вже говорити про якісь результати, про перші кроки, про дієвість, що вже вдалося досягти за цей час?
Так, дякую вам, пані Юлію, за запитання. Хотілося б сказати про те, що серед тих проектних напрямків, які ми виділили, відповідно, сьогодні по них ми працюємо. А також ми співпрацюємо із школою лідерства при обласній державній адміністрації. І зараз підтримуємо і працюємо по спільних проектних напрямках. А сьогодні ми вже зробили школу ефективного бюджету студентського самоврядування. Буквально в дві зустрічі представників та лідерів студентського самоврядування різних навчальних закладів, вищих навчальних закладів Харківщини запрошували до себе і проводили їх на базі Національного університету Каразіна. Там ми зібрали саме насамперед з головних лідерів, які формують кошториси і бюджети власних, власних студентського самоврядування навчальних закладів, і навчали їх десяти, там, в десять універсальних пунктів, як це потрібно проводити. Тому що сьогодні більшість студентів навпаки навіть не знають про ту можливість, яка передбачена законодавством. І сьогодні для них було це новиною. Тому ми їх зібрали, пояснили їм, в чому суть цієї школи. Зрозуміло, що це все відбувалося через Департамент освіти і науки області. Наталія Андріївна керувала весь цей процес.
Ну, тут потрібно пояснити, що для глядачів, мабуть, що відповідно до закону України про вищу освіту піввідсотка від загального бюджету вищого навчального закладу віддається студентському самоврядуванню.
Дякую велике.
І в великих вузах це досить велика сума. Наприклад, в тому ж університеті Каразіна це майже мільйон гривень. Уявіть собі, на рік мільйон гривень може використовувати на свої потреби саме студентське самоврядування. Але чому вирішили провести таку школу? Тому що в багатьох вищих навчальних закладах, незважаючи на то, на те, що закон вже існує, ну, скажімо, досить тривалий час, але студентське самоврядування не користується наповну цією можливістю, тобто можливість є законодавча, гроші є, але не користуються, тому що дуже важко, не вміють, не знають, чого почати, як це робити, бо це, зрозуміло, ціла система.
Зрозуміло, що вони також не бажають вступати в певну конфронтацію, наприклад, там, з керівництвом навчальних закладів, там, тому що вони а, з тим самим своїм незнанням прийдуть в університет і будуть розказувати про те, що є такий закон, є така стаття, і ми хочемо це зробити, але не знаємо як.
Угу.
А, тому вирішили, що потрібно навчити студентів користуватися цим ресурсом. А у нас студенти зазвичай навчаються п'ять років в Україні і виходять на вулицю, причому не знаючи будь-яких практичних навичок в своїй професії. Не будемо говорити за всіх, але такий відсоток студентів в будь-якому разі є завжди. А тому а, є якби логіка в тому, щоб зробити а, власний університет на принципі підприємства, коли самі студенти знають, звідки береться фінансування, як його потрібно розподіляти, як його потрібно використовувати. І в цьому є а, певна логіка.
Зрозуміло, що не у всіх університетах є велике фінансування, але в Харків це величезний локомотив. І в Харкові, наприклад, є топ десять вузів, да, які дуже є великі, там де студентів, кількість студентів є більше, ніж десять тисяч, наприклад, юридична академія, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Каразіна, і
Угу, угу.
Політехнічне, да.
політехнічний, і автодорожній. Величезна кількість студентів навчається, при цьому ресурс якби не використовується, ніхто не навчається цьому процесу. А тому вирішили зробити цю школу ефективного бюджету студентського самоврядування. Зараз працюємо по створенню щорічної традиції представлення харківських вузів перед жителями і гостями міста, тому що, знову ж таки, повертаємось до нового закону України про вищу освіту, який заново розподіляє бюджет для вищих навчальних закладів. І тепер надзвичайно важливим буде кількість і середній бал по незалежному оцінюванню для першокурсників, для тих студентів, які вступають на перший курс. І в залежності від цієї кількості балів тепер буде розподілятися і фінансування. Тому для вузів буде дуже важливим, щоб до них вступали розумні діти. І а, для цього ми маємо, маємо подумати про рекламу, про живий маркетинг для, для наших навчальних закладів. Тому що я, наприклад, хочу, щоб мій навчальний заклад продовжував славні традиції і готував хороших спеціалістів в юридичній сфері. І я хочу його розрекламувати не тільки там в офіційній, да, сфері, там, де я буду приїжджати, наприклад, десь на роботу і розказувати, що я там навчався, давати якусь подібну рекламу. Я думаю, що надзвичайно важливим є неформальна реклама, коли є неформальне спілкування, і ми розповідаємо одне одному про свій навчальний заклад, де ти навчався, про його неформальне життя. І це, зрозуміло, також цікавить школярів, студентів, абітурієнтів.
Це ми бачимо так, ну це ми так думаємо, да, що ми в травні місяці в якомусь е, публічному місці, або в парку Горького, або на площі Свободи, або е, в саду Шевченка, це буде відкрита площадка, відкрита сцена, де можуть представники вищих навчальних закладів, ті, які підтримують, е, які зголосяться на цю акцію, для всіх, хто буде, да, ем, мешканці, хто буде проходити, да, абітурієнти, мешканці, гості Харкова, да, які е, покажуть свої, ну, що вони, або творчі номера, там, ка ве ен, ну, будь-що, для того, щоб як неформально представити свій вищий навчальний заклад. Це, ми думаємо, дуже цікаво, це буде як нон-стоп, тому що дні відкритих дверей, дверей, вони постійно є, безумовно, але це все все-таки називається відкритих дверей, але вони за закритими дверима.
Угу.
Тобто туди в, в, в кожний вуз ідуть тільки ті абітурієнти, да, хто хоче, наприклад, да, познайомитися з цим вузом. Тобто в ці двері не зайдуть, ну, там, мешканці, да, да, прості наші харків'яни.
Прості жителі.
А ми хочемо це зробити якось так ярко, неформально. Ну, оце, оце такий один і те, та, теж наших проєктів у нашій конфедерації.
Стосовно е, міжнародних освітніх програм, я знаю також, що це в планах, чи що вже вдалося у цьому напрямку реалізувати?
А зараз от ми виділили серед таких перших проєктних напрямків, це програма Erasmus плюс.
А в принципі, про неї багато хто чув, але коли запитуєш, а ти їздив по цій програмі, а ти щось знаєш про цю програму точно, то люди відповідають, да, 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 негативно, якби ніхто нічого не знає, і це дивно, тому що в Європі сорок вісім відсотків студентів їздили по цій програмі.
Що воно таке? <laughs>
Воно собою являє, по суті, можливість студентам поїхати на півроку навчатися за кордон. При цьому отримувати а, стипендію в розмірі від чотирьохсот до вісімсот євро, а потім повертатися в Україну і продовжувати навчання. І з тими гарантіями, що тобі ці успішність за цих півроку буде внесена в твій український диплом. А, зрозуміло, що це надзвичайно велика можливість, тому що студент поїде, він оплачувано навчається, він вивчає додаткові дисципліни, він практикується в мові, повертається в Україну, при тому, що вже має певний міжнародний досвід і в спілкуванні, і в організації свого життя. Зрозуміло, що це надзвичайно важливий етап в житті кожного. Я би хотів поїхати хоч раз на півроку з такою оплатою десь за кордон і навчатися. Зрозуміло, що для мене це був би взагалі там супер, дуже хороший варіант. А,
Яка країна вас приваблює найбільше? Куди б ви хотіли поїхати?
Приваблює? Ну, мені цікаво, наприклад, Сорбон, Франція. Цікаво Чехія. Ну, в принципі, я б навіть вибрав будь-який варіант для того, щоб поїхати попрактикуватися в англійській мові, тому що це надзвичайно важливо сьогодні. А, тим паче.
Ну, у розрізі, у розрізі року англійської мови, так?
Так, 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 в Україні.
То, мабуть, воно.
І от тут відбувається саме актуалізація цієї програми. У нас в Україні багато говорять про це, але мало роблять. А мені здається, що це Erasmus Plus необхідно зробити повсякден, частиною повсякденного життя українського студента. Тобто, що ти розуміло знаєш, що в тебе є доступ до того, щоб поїхати за кордон. Ти навчаєшся, незалежно від твоїх академічних успіхів, ти можеш поїхати на півроку і відучитися собі, приїхати задоволеним в Україну, ем, маючи класні знання, нові знайомства, англійську мову, працювати, займатися собі далі. Потім також ти можеш по закінченню університету поїхати знову за кордон на стажування або на аспірантуру. Там також виділяється час, виділяється фінансування для того, щоб ми їхали. Дуже класна програма, зараз по ній працюємо, намагаємося її актуалізувати. Ведемо зараз переговори з Департаментом освіти і науки для того, щоб представити цю ідею на раді ректорів. Я думаю, що ініціатива буде підтримана, і ректори також зацікавлені в тому, щоб їхні студенти отримували такі чудові знання.
Да, це буде самим найближчим часом, в кінці березня, ми сподіваємося.
Угу. Ну, тоді ще зустрінемося, тоді про результати вже поговоримо. Катерина, до вас питання. Власне, ну, дійсно, бачимо, що досить потужний, активний молодіжний студентський рух, і... але є проблеми, так? Про них не можна не говорити. Які питання сьогодні гостро стоять для молоді і як вдається з допомогою конфедерації, так? Як конфедерація вирішує ці питання і у чому полягає гальмування процесу, можливо, вирішення тих чи інших питань, хто допомагає або хто заважає?
Ну що ж, варто почати з того, мабуть, що молодь е, на даному етапі знаходиться досить у такому закритому стані, вона є неактивною та аполітичною. Це проявляється, ну, насамперед, як і участь в певних міжнародних програмах, ми не є проінформовані, так і внутрішньодержавні. Ми не знаємо, які існують стипендії, які існують можливості в нашій державі для того, щоб покращити успішність студента, якось певним чином його заохочити до навчання і до участі у житті, скажімо так, нашої держави. Тому в першу, в першу чергу це те, що Конфедерація студентів Харківщини, вона базується на партнерських засадах. Ми підтримуємо один одного, ми інформуємо, ми, е, ми е, так,
Допомагаєте один одному, так? Дійсно, якась є підтримка.
допомагаємо. Ну, це загальна проінформованість про різні заходи, які будуть, це створення цих заходів, навчання студентів. Наприклад, цей ж, цей ж самий, який буде відбуватися в травні, фестиваль, так. Тобто студенти всі об'єднаються. Потрібно, потрібно, щоб у Харкові створився саме такий студентський осередок, який буде, який буде характеризуватися підтримкою та проінформованістю і певною допомогою один одному, щоб молодь була разом, об'єднана.
Угу. До речі, як відбуваються ваші зустрічі? Це відкрита дискусія, чи це просто спілкування, так? Хто може доєднатися? Це студентство, чи знову ж таки, якщо говоримо про те, що може кожен приєднатися сьогодні, хто, як це відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Приєднатись можуть, звичайно ж, всі бажаючі, вся неактивна, вся молодь, яка хоче приєднатися, вона може.
Чи не визначилися, так, у житті?
Так.
Ні, у нас, знаєте, у нас, у нас на сьогодні е, підписали меморандум
Люба активна молодь.
Угу.
наші тридцять один вищих навчальних е, закладів третього-четвертого рівня акредитації, плюс е, деякі молодіжні громадські організації. І емблема Конфедерації студентів Харківщини – це тридцять одна золота зірочка по принципу, да, європейської е, спільноти.
Угу.
І ми будемо, з, ну, це символічно, ну, це спеціально, зрозуміло, зроблено.
Ну, звичайно.
Да, і ми будемо ем, з задоволенням домальовувати ці зірочки, бо їх тридцять один на сьогодні, е, коли до нас будуть приєднуватись інші. Це абсолютно прозоро, відкрита. Я спочатку наголосила саме на тому, що це неформальне об'єднання, неформальне об'єднання.
Угу.
Тому до нас долучаються, і з цим, в принципі, нема проблем. Ми відкриті абсолютно.
Проявляють ініціативу, ось, наприклад, студенти з медичного університету буквально вчора написали про свої ідеї, як вони бачать цей щорічний фестиваль, тому що зараз якраз вони дізнаються про те, що були внесені зміни в цей закон України про вищу освіту, про фінансування, і розуміють, що тепер потрібно трішки попрацювати в сфері реклами власного навчального закладу. А, також хотілося б сказати про те, що як відбуваються зустрічі, сам механізм.
Угу.
Коли створювалася організація як єдина платформа для вирішення нагальних проблем серед студентів Харківщини, то було підписано два робочих документи. Перший документ – це був угода про створення, а другий – це був робочий меморандум, де були визначені шість проектних пріоритетних напрямків. І ми їх вже тоді прописали, представили перед представниками студентського самоврядування різних вищих навчальних закладів Харківщини, які підписували цей меморандум і угоду.
І там ми якби визначили, чи підтримуються чи ці проєктні напрямки, чи не, вони не підтримуються. Вони є актуальними, чи не є, чи вони не є актуальними. Зрозуміло, що кожен міг висловитися там буквально там хвилинка, півтори хвилини для того, щоб показати власну точку зору і думку про те, чи то є цікавим, чи то є необхідним, чи то взагалі якби не цікаво для студентів. Я бачив при спілкуванні з аудиторією, бачив підтримку і зацікавленість. Зрозуміло, що на перших порах люди, коли чують про певні цікаві ідеї, підтримують. Потім, коли дізнаються про те, як це діє система, що потрібно самому трішки попрацювати, якби ентузіазм згасає. Але тут потрібно постійно його чимось підтримувати. Якби я намагаюся вести діалог для того, щоб люди розуміли, що ми не спілкуємося, от як що це є монолог. Я от став, і я розказую, це класна ідея, це хороша ідея, там це то, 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 і воно так має бути. Ні. А я говорю, є хороша ідея, давайте подумаємо, як її треба представити, як потрібно вирішити цю проблему для того, щоб знову ж таки покращити ситуацію, для того, щоб поліпшити стан речей. Якщо є, от, наприклад, той самий Erasmus плюс, чому він залишився поза нашою, нашою увагою? Давайте візьмемо ініціативу в свої руки. Кожен сходить із тих, хто підписує цю угоду і меморандум, до власного ректора і запитає, чому ми залишили цю програму поза увагою, в чому є проблема. Якщо є якісь такі серйозні проблеми, які ви не можете вирішити, то, наприклад, той самий ректор, адміністрація вузу, давайте будемо спільними зусиллями писати листи в Міністерство освіти, писати місти, листи на ім'я прем'єр-міністра України, яким чином впливати на цю ситуацію, для того, щоб її можна було вирішити, а не сидіти, склавши руки, чекати, що хтось подумає за нас, прийде за нас і зробить це. Якби, мені здається, да, да.
При-, прийде з Європи в Україну, принесе нам Erasmus плюс, <laughs> принесе нам, да, да, давайте.
Скаже, от дітки, да.
Або скаже, як треба і що робити, так, і як функціонувати.
Угу. Угу.
Дійсно, також ви тут говорили про, про гроші, так, про кошти, і у мене виникло таке питання, що іще один із напрямків вашої діяльності, я знаю, це боротьба з корупцією у вишах.
Так.
Да, це наш улюблений <laughs> напрям.
Просто хочеться дійсно запитатися, що з цього приводу ви можете сказати.
А з цього приводу можна сказати про те, що зараз в Україні величезна кампанія і політична, і ем, така доволі серйозна, ідеалістична щодо того, що потрібно боротися з корупцією. Е, і пишуться, я багато читаю якраз в цій сфері, і пишеться про те, що е, якісь там надзвичайно великі проекти там створені, придумані по боротьбі з корупцією, насправді вони не є дієвими. Якби це на мою, це з моєї точки зору. Я вважаю, що а, потрібно підходити з дещо іншої сторони. Ось, наприклад, як я думаю, для студентів було б цікавим і розумним зробити таку програму. Ми створили програму, яка називається Clean University.
Угу.
А на що вона направлена? Зрозуміло, що по логіці речей, коли люди хочуть з чимось, з чимось боротися, вирішувати якусь проблему, то її спочатку потрібно вивчити. Так само і цим логічним шляхом пішли ми. А зараз, сьогодні, буквально після цього ефіру, ми йдемо до соцфак Каразіна домовлятися про те, щоб провести соціальне опитування анонімне серед студентів щодо рівня корупції в їхніх навчальних закладах, щодо рівня корупції на окремих кафедрах,
Угу.
І визначити, чи є для студентів це є необхідним. Тому що зараз говорять, що студентам корупція є вигідною, і для них вона є хорошим фактором серед навчання. І дуже багато людей якби говорять нам таку ідею. І тому ми вирішили вивчити саме це середовище, зрозуміти, що студентам подобається, що не подобається, як потрібно на це впливати. А по тому, як ми вивчимо це середовище, середовище корупції, зрозуміємо, чи студентам це є необхідним, чи воно для них є цікавим, намагаємось вплинути на цю ситуацію. Серед сьогоднішніх інструментів, які ми намагаємось передбачити, зрозуміло, що для письмових екзаменів, для письмових а, там якихось робіт а, потрібно висвітлювати буквально в той же день, коли була перевірена робота, а, на електронних ресурсах університету успішність студентів. Для усних екзаменів є ідея щодо створення відкритого екзамену, коли на екзамен приходять люди з відеокамерами і знімають весь процес, який відбувається. Тобто студент прийшов на екзамен, представився, показав свої документи, дістав свій білет, показав його нам на камеру, да, підписався, якби сідає, готується, відповідає. Це все відбувається або при записі, або при а, людях, які приходять там від конфедерації. А для того, щоб не було якоїсь узурпації, або для того, щоб не було якихось незрозумілих елементів, мені здається, логічно було б, щоб люди приходили, наприклад, в юридичну академію там, з інших вузів, а я йшов би, наприклад, в інші також
Ну, або в
Тобто взаємний
вузи.
інший вуз. Угу, угу, вуз.
моніторинг, антикорупційний ми називаємо взаємний моніторинг.
Да, тобто ми не намагаємося створити якусь каральну акцію, наприклад, там, зловити якогось викладача на хабарництві в такому дусі.
Да, і тим більше не підміняти, боронь Боже, правоохоронні органи і все інше.
Да.
Угу.
Це, це трішки, да, інше.
Тут з такої з сторони студентства намагаємось вплинути на цю ситуацію. Мені здається, що це є не надто складно, але дієво. І о, студенти, думаю, здатні для того, щоб це подолати. Саме в цій сфері якби, є така велика зацікавленість і ажіотаж серед студентів, і була жвава дискусія, коли якраз було двадцять п'ятого січня створення конфедерації. А чи ми маємо якийсь там досвід? Були такі питання, чи ми маємо якийсь досвід в сфері боротьби з корупцією? <laughs> Зрозуміло, що досвіду у нас як такого немає в цій сфері, але ми намагаємося на цю ситуацію вплинути.
І з іншого боку, якщо самі студенти не, не подолають корупцію в своєму вищому навчальному закладі, то хтось потрібен, знову ж таки, про що ми говорили, прийти чи з Європи подолати цю корупцію в цьому вищому навчальному закладі. Ну, це, зрозуміло, абсурд.
Дійсно, ми, бачите, так непомітно сплинув час, багато ще дійсно можна було говорити, але, на жаль, у нас прямий ефір.
Угу. Угу.
І на вашому прикладі можна дійсно, можливо, заохотити неактивну ту молодь, так, яка ще не доєдналася.
Угу.
Є перспективи, є багато цікавих ідей і, власне, будуємо країну разом своїми руками. Дякую за участь у нашій програмі.
Угу.
А глядачам нагадаю, що гостями були Наталя Сухорукова, Сухорукова, головний спеціаліст відділу науки і освіти Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації, і Ярослав Поліщук, і Катерина Гутеряк, студенти Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, лідери Конфедерації студентів Харківщини.
Угу.
Дякую ще раз вам. Наш прямий ефір програми «Харків онлайн день» триває. Ми продовжуємо.